Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця. Ми вже з п'ятої ранку працюємо, зараз вісьма година ранку. В общем, у нас сьогодні нестандартне дискування. Я вчора говорив, що поїду до товариша. Він мене вже просить півроку. Ну, в общем, наважився. Чи наважився, чи, чи появилась свободна хвилина. Та, мабуть, все до кучі. В общем, ми вже зробили. Не хотів показувати, поки не закінчу, тому що тут е, м- небезпечно. Зараз розповім. Розкажу, покажу, чим ми займаємося і де ми знаходимося. Так, отже, друзі, що ми дискуємо? Дискуємо ми на лінії розмежування двадцять другого року. Це компанір російський. Тут окупанти знаходилися, жили. В общем, сонце, в общем, зараз я вам покажу. Так, що тут? Тут трішки товариш <clears throat> обходили щось, е, обслідували. В общем, це зона розмежування. Ця сторона була окупована. І по ходу, як далі, там стояли наші хлопці. Е, ото посадка замінована. Поле, я думаю, також, тому що зліва не хочу знімати. <clears throat> Зліва розміновували лінію ЛЕП, тобто противотанкові знаходили і вони вибухали. Ну, розміновували ці машини, що самі турецькі чи, чи які вони, ну, М Ч С, в общем. Оце що, скажімо, небезпечно. Далі і то він трішки те саме, я кажу, давай ще трішки на огірочки. Далі ні ногою. Е, може і немає нічого, ну ви ж розумієте, скільки випадків уже за ось уже майже через три місяці, майже два роки, як де окупували нас. І ми повернулися до своїх домівок.
Е, так, що, відновлює він своє хазяйство. Хазяйство у нього тут дуже велике було до війни. Ну, прийшли освободителі і освободили його від усього. Зараз я покажу трішки далі. Так, ось дивіться. Остання лінія окупантів. Остання лінія. Це вони тут жили. Жили вони в приміщенні. Зараз я все покажу, якби. Дуже я ходити не буду, тому що товариш поїхав по своїм справам. Ну, примірно показав, де можна, де не можна ходити. Оце вони тут таке наробили. Буряти тут жили. Ну, я тут раніше був, зараз, звісно, воно вже майже два роки. Оце дивіться, туди вони прорили повністю. Оце, щоб ви зрозуміли, це було окуповано. За цим, за цим окопом вже було не окуповано. Далі, ото вже, ну я отак покажу, дуже не хочу. Е, далі вже були наші. Отже, вон цинк. Оце вони отут жили. Буряти, окупанти, хто там вони ще. Жили, поживали. Так, тут було дійсно велике хазяйство. Опа, курочка полетіла, налякала. Е, тут було дійсно дуже багато м, всього. Зараз я розповім. В общем, вони тут поки жили. Тут було стадо овець, баранів. Вони, то есть, е, захотіли баранини, зайшли в сарай. Ну, товариш це все діло повипускав, вони тут бігали, але ж все, все одно додому вечором поверталися. І вечором поверталися додому. І, звісно ж, заходили в сарай. І, в общем, буряти захотіли баранини, е, взяли, зарізали ногу, відчахнули, остальне викинули. Ну, в общем, так, дивіться, яка картина. Так, що у нас тут було? Тут у нас було поросят до тисячі голів, до двадцять другого року. Тут було до десяти м, хряків. Ну, це десять, плюс-мінус, коли як. Ну, ви ж розумієте, воно міняється. І тому це так, зі слів, ну, орієнтовно. Е, також тут було до ста свиноматок.
Це ви розумієте, які масштаби. І все остальне це було. Дивіться, це вже перекрили. Ось тут. Тут були прямі влучання. Це вже перекрили. Вон трішки перекрили, це ще перекривати. В общем, тут вони оце базувалися і обстрілювали, ну, праву сторону. Зараз я зайду, собака, вибачаюсь. Я не місний. Так. Ось територія. Дивіться, що тут залишилося, якщо можна назвати територією. Немає нічого. Нічого взагалі немає. Отут були свиноматки, ті, що відлучалися вже. Ті, що відлучалися. Е, тут був вигул літній. Це вони тут сюди виходили. І тут вони, в общем, базувалися. Дивіться, ще які тут залишки. Оце на цьому місці стояв бетер російський. Оце отут він стояв. І шмаляв туди по нашим хлопцям. Потім його вроді би в нього влучили. Коротше, оце таке все побите, дивіться. Живого немає нічого. Тут, ой, тут було життя свиняче, спокійне. І отак прийшли освободителі і освободили мого товариша від оцих усіх. Зараз я тут все, ну, все таке. Зараз я вам покажу. Дивіться, тут було, тут було життя. Це у нас були тут, ну, в общем, дивіться, може комусь знадобиться, хто захоче займатися поросятами. В общем, тут була свиноматка, вон прохід. Тут ось один відсік, і тут другий, і тут дерев'яна була, ну, ви зрозуміли, направо і наліво. Тут також була свиноматка. І так по всьому сараю в дві сторони. Також тут були електрополи, підігрівачі для маленьких. Отже, ну дивіться, пряме влучання. Пряме влучання. Далі. Ну, тут все, картина вся та сама. Тут картина та сама.
Так, а це в нас був від... Не, не відкорм. Це коли відсаджували, дивіться, тут, коротше, присутні були щільові поли. Тут ні, я не знаю. Це якби він був, він може більше розповів. Це коли відлучали від мамок, і оце вони були тут. Ну, знаходились. А потім далі вони вже е, в слідуючі. О, тут такі кормушки для малих. І, коротше, вода централізована, щільовий пол. І, коротше, потім там десь він казав крючок, від, піднімаєш, там оте вікно, там стічна яма, відкрив і все туди побігло. Там вона дуже глибока. Оце, мабуть, вони ці. Ну, не знаю. Отже, на час, коли прийшли росіяни, якщо їх так можна назвати, освобождать, коли прийшли від сільського господарства. Ну, я не знаю, тут, мабуть, з десяток хряків був, мабуть, з півсотні свиноматок. Ну, це так, образно, щоб розуміти. З півсотні свиноматок. І, і що? Ну, а остальне ж ви розумієте, поголів'я. Поголів'я. Так, це вже загородилось тут. Ну, тут. Тут я також не... А, тут був відкорм, да. Тут був відкорм повністю. Ну, представте, яка, який сарай, які масштаби. Коротше, ще було, ну, мабуть, шість або сім коней. Буряти завалили якогось там тяжеловеса, жеребця. Також ногу відірвали. Ви уявіть, яка сила, яка товщина і яка сила. Ну, все, в общем, немає, немає нічого. Коли деокупували на той час, по факту залишилося, мабуть, штук п'ятнадцять баранів. Мабуть, ну, стадом, мабуть, було, ну, я не знаю, мабуть, двісті. Да, штук п'ятнадцять залишилось баранів. Залишилося три чи чотири кобили.
Свиней не залишилось взагалі. Як деокупували, він ще встиг сюди заїхати декілька разів, не знаю, щось вивіз з підростаючого покоління свиней. Але все остальне, все воно лягло тут під руїнами. І досі його ніхто не прибирав. І, ну, хто знає, руки, мабуть, не доходять. Та й фінансове мабуть, положення. Все до кучі. Ось тут такі віса стаціонарні, все відважувалось, продавалось. Оце такі. Ось також пряме влучання. Це тут був сарай. Ось також сарай, ось пряме влучання. По його словам, ось тут привалило хряка. У нього кістки і досі ніхто його не відкопав. Тут був здоровий хряк. І були тут свиноматки. Ті, що, ну я так поняв, чи первістки, чи що. І він одного хряка м ну, залишав посередині, щоб вони чувствували його запах. Ну, скажімо так, і що там, приходили в охоту, да? Ну, якось так, не знаю. Я ще такий свиновод, починаючий. Ну, я розумію так, на що б він тут потрібен був. Я думаю, для запаха. Оце він тут знаходився, тут він ось лежить, вони вон там почали його копати. Він і досі воняє. Ну, це вони раніше копали. Ну, вирішили його поки залишити в покої. Хай спочива. Оце таке все. Оце таке все. Все повилітало. Все. Людина всю, всю жизнь строїла. Всю жизнь строїла. Розвивалась, чогось добивалась. І прийшли, освободили. Ну, це просто. Я не знаю. А ну ж тут ще щось подивимося. Я тут хазяйную. Подивиться відео, скаже, що я там понаснімав. А може, скаже, мало. Да, це якби не знаю. Може, колись в гості прийду, я приїду ще до нього дискувати. Ну, це ж тут, видать, теж щось таке було. Я думаю, дивіться, тут таке містечко голів на двадцять тут та тут. сорок би, сорок стояло, я думаю, точно. Оце таке. І оце він зараз відновлюється на даний час. Баранів, мабуть. Це він мене підсадив на баранів.
А я дурак повівся. Так, оце вони відремонтували. Щось, ну таке, черепашими шагами. Також вон здання, вон саме перше. З трьома димоходами, там в нього таке роздівачка, передівачка для робочих та <clears throat> ну таке, фуражі, кімната там для відпочинку, тому подібне. Ну ми туди не підемо, тому що я тут не є таким знавцем всього. Та й не знаю, може не все можна показувати, але ж оце таке, оце таке. Вон також, дивіться, не доробилося ще. І оце вони прийшли, освободили і, і все. Що вони добились, я не знаю. Та що там я не знаю. Нічого вони не добились і нічого вони не доб'ються. І це все відновлює, він там якихось знову набрав ремонтних свиней. Щось злучаємо. Ну, я собі, він собі. Ну, я не знаю, що там у нього, яке, яка кількість. Я ж кажу, якщо він захоче, пізніше, може він все докладніше. Так, це ось також перекрили лише кришу. А, ну це ж я там був, щільові. Це він хоче їх запустити і потихеньку двигатись сюди. Так що дивіться, це такі відсіки. Також, он, дивіться, уклон, туди вон дві стічних ями. Он. Е, а це для малих. Сюди вставляється дерев'яна та. І то есть малі тут, і малі тут. І тут свиноматка. І так по колу. Це такі справи. Так що, друзі, оце ми так відновлюємо. Звісно, ну я ж не знаю, якби, якби, якби я так, ну я, звісно, від нього молодший, на, та набагато я від нього молодший. Ну, він ще дивіться, ще планує, щось відновлює. Я не знаю, я б, мабуть, руки склав. Ну, не, ну, це я так зараз говорю, склав. Що б там я, звісно, жити ж в такий час якось треба ж. І оце, оце так. Ну, коротше, тут канонади такі були, дивіться, тут усе нема нічого живого. Там в нього трактор на тій стороні, ну я не хочу туди йти. Це аж обходити територію.
То есть трактор там дреб-, дребезь, він такий тут хазяйка був, М Т З вісімдесят з кунгом. Вичищав там щось підвозив туди-сюди. Коротше, нічого живого. Скрізь отакі якісь остатки стройматеріалу. Оце та криша, це також. Вона була повністю без. Це він в першу чергу відновлював її. Оце так. Ото компанір там стояв, там з-, зліва там також компанір. В общем, по периметру заміновано. Це м, отак. Там у нас отак заміновано. Потім за, отож, я показував вам ці, та як їх, там де бурята жили. Е, За ними заміновано. Тут і кущі заміновані, і аж там зліва дорога, аж до дороги. І понад дорогою також. Також же киховський трактор в тому році обкашував м, обочини траси і впіймав також противо-, противотанкову. Ну, коротше, тут все таке воно. Ну, це якось так. Так що, дай Бог, все нормально, нічого ми не впіймали. То мене тяне на такі подвиги. Дома гризня. Ну, а як я відмовлю? Другу. Ось дивіться, щось впіймали. Йолки-палки. Ну добре, зараз ми його. Е, що, їдемо зараз додому. Кілометрів, мабуть, тридцять. Та й що? Та й, мабуть, будемо їхати сьогодні оприскувати. Не знаю, там ще один товариш мені пообіцяв. Хочу по гранстаром бризнути, треба точність. У мене О П дві тисячі, в нього Богуславський. Пообіцяв, він сьогодні повинен закінчити свої справи. Дасть. Ну, щоб норма виливу була точна. Я той до О П дві тисячі, ну але ж ви розумієте, О П дві тисячі є О П дві тисячі. Це вже, це вже таке. Ось також йому огород зробили. Ну, в общем. Коней хотів показати. Немає. Як завжди, тут і барани в нього десь бігають. Коні в нього, все тут на свободному вигулі, він спеціально їх те саме, щоб вони, ну, скажімо так, чи розмінірували, чи не розмінірували. Ну, звісно ж, хай лучше баран якусь розтяжку зачепить, чи чим хтось з робочих тут. І, і оце вони тут на вольних хлібах.
Це, це задискували тут орієнтовно десь до трьох гектарів. Да, десь так. І хоче люцерни засіяти, не знаю, в зиму чи весну, ну то його вже справи. Саме головне, що ми перший слід пройшли. Дай Бог, усе нормально, нічого ми не вхватили. І що, їдемо додому і працюємо далі. На все добре.